Проти ночі 28 травня 2023 року російські нацисти атакували Україну з північного, Брянська область РФ, та південного, Краснодарський край РФ, напрямків 59 ударними дронами камікадзе іранського виробництва типу "Шахед-136/131". Чергову нічну атаку рашисти спрямували на військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури України в центральних регіонах держави, зокрема на Київщину. До відбиття атаки було залучено сили та засоби у зонах відповідальності повітряних командувань "Південь", "Центр" та "Захід" Повітряних сил Збройних сил України, а також протиповітряна оборона інших складових Сил оборони України. Внаслідок успішної бойової роботи українських воїнів знищено 58 дронів рашистів.
On May 28, 2023, the Defense Forces of Ukraine downed 58 Iranian-made attack drones of the Shahed 136/131 type, from 59 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.